двадцять шість тисяч сімсот осіб планується призвати восени до лав Збройних сил України, внутрішніх військ та спеціальної служби транспорту. У середу перші шістдесят сім юнаків з Прикарпаття відправлено у військові частини. В області розпочався осінній призов.
Перші три сформовані команди юнаків будуть відправлені для проходження військової служби до Житомира, Харкова та Феодосії.
Ми плануємо в Івано-Франківському області відправити сімсот шістдесят призовників. Всі команди у нас на цей осінній призов скомплектовані в повному складі. Хочеться зазначити, що у нас призовна молодь зараз іде з досить великим бажанням. І ми призначаємо в команди, вибірково перевіривши їх по стану здоров'я, тільки придатних до лав Збройних сил України.
Особливо поталанило відзначалося на мітингу двадцяти двом хлопцям, для котрих пункт призначення – Феодосія. Адже від військової частини до моря всього кілька кроків. Ну просто курорт, а не служба.
Так воно і є. Можна навіть сказати, безкоштовна путівка на, до дванадцяти календарних місяців.
Очікують позитивних вражень від майбутньої служби у Феодосії і самі призовники.
Якщо беруть, то йду. Чого боятися? Біля моря буду.
Чи справді на хлопців очікує майже курортний відпочинок, ми запитали у представника військової частини з Феодосії.
Частина розположена дійсно двісті метрів від моря, ну, як кажуть, там це у нас основний штаб, а там по всьому полуострову на частини є. Є таке, що і п'ятдесят метрів є, а є таке, що і вісім кілометрів знаходиться від моря. То що як попадуть, так попадуть. Сьогодні в Івано-Франківській в частині був, тут примерно однакові. І кормять добре там, і вибір є, питання, як каж-, як казали. Перша, друга страва там на вибір, будь ласка.
Отже, хоча налаштовуватися на відпочинок хлопцям не варто, проте, запевняють військові, юнаки будуть забезпечені всім необхідним. Основне, щоб через рік вони живі, здорові повернулися до батьків. Чого бажаємо новобранцям і ми.